Вітаю, шановні друзі. Сьогодні чистий четвер. Я зайшов на територію храму. Тут така зручна, <clears throat> тиха обстановка. Е, Є тут ослін такий невеличкий. Можна сісти посидіти і провести якийсь такий мій репортаж. Ось така лавочка, я отако сяду і поговоримо з вами е, на актуальні теми. Ну, що нас хвилює останнім часом, е, це підсумки виборів. Я е, в числі двадцяти п'яти відсотків еліти України і цим пишаюся. Ну, завжди, знаєте, так і в класі є відмінники, є такі, ті, що погано вчаться у життя. Ось. Ну, вони неуки, а ми будемо їх просвітлювати, будемо їх тикати носом у це зелене гусяче гівно. Ну, така наша доля е, вчити. Сьогодні я хочу підняти таку тему, чому Путін не привітає ніяк Зелю е, з обранням на президента. Е, ну, я вам уже розповідав в попередньому репортажі, що е, оці пахани е, з колишнього простору Радянського Союзу, е, Лукашенко, е, Путін, ну там інші е, царьки і хани е, з Середньої Азії, е, вони розуміють, що Володя Зе, він опущений. Чому? Я вам уже пояснював, що коли він зробив перший крок в політику, е, помилився і вибачився.
Це вже для них сигнал, ознака того, що він уже в статусі опущеного. Тому розмовляти з ним зараз вони серйозно не будуть. Це їм не якісь там Макрони, якісь там, значить, Трампи, які в їхньому розумінні ось Путіна, як це теж якісь незрозумілі піндоси, європейці, ну, з якими він принаймні там грається в політику. Ну, а з опущеними він гратися в політику не буде. Тут уже діє норма така, що пацан сказав, ну, так, пацан, давай делай, от тебя ждут. Тобто, якщо він вибачився перед путінським васалом Кадировим, то що залишається Путіну? Путіну залишається чекати на обіцянку Зелі стати перед ним на коліна. Ось Путін і чекає. На що йому тепер його поздоровляти, там, вітати, от, з обранням на посаду президента. Він чекає, що Володя сказав, так Володя хай тепер робить і другий крок, сказав А, нехай тепер каже Б. Ну, а зрозуміло, що Путін розуміє це так, що якщо ти став перед ним на коліна, вставання з колін в Росії не буває. Росія, вона вічно встаюча з колін, як вони кажуть, тому Зелі там нічого не світить. Він тільки може стати тепер з колін раком. Ось він буде раком тепер стояти. Ось що саме Путін від нього і очікує. Тому немає ніякого привітання. Його туди тільки можуть визвати в якості блазня, щоб він приповз, як ото у фільмі е, на гоголівську тему е, «Черевички», по-моєму, чи «Вечора на хуторі поблизу Диканьки», що коли там прийшли ті козаки, вони повзли по східцях туди, по килимі до Катерини Другої, а тоді там кричали, що не встанемо, мама. Тобто вони стали на коліна, а Катерина каже: "Ну, вставайте, хлопці", а вони каже: "Не встанемо, мамо". Так і Зеленському. Доброго дня, святом вас. Так і йому. А тепер залишається тільки стояти на колінах. Такі справи. Це храм Божий тут прийшов. Видно, якийсь отець чи диякон, не знаю. Ось. Так що та, так що та. На чому тут зупинились? Мене піп збив трохи. Так, на тому, що, значить, Зеля стане на коліна, а потім раком. І встати він з такої позиції може тільки в одному випадку, якщо він буде розважати Путіна в якості блазня. Тоді він може трохи побігати на ногах, і то напівзігнутих. Знаєте що? У Азії на Сході раніше була така звичка в них там, чи звичай, чи правило таке навіть, що оцей хаджаїн, хазяїн їхній хаджаїн, він повинен бути завжди вищий зростом. Ось. І оцей слуга, який там йому прислужував, він, якщо був вище свого хаджаїна, цього хазяїна, то він повинен бути ходити на півзігнутих ногах, розумієте, щоб він не видавав того, що він вище ростом. Ось. Ну, Путіну, власне, такий і потрібен. Слуга народу, слуга Путіна. Ось, але щоб він був не вищий Путіна. А, а якщо Володя і там, я не знаю, у Володі Путіна метр сімдесят, по-моєму, а у цього Зелі метр шістдесят сім. Ось, але там його проконтролюють, щоб він же ж не надівав підбори вищі, ніж у Путіна. Отак от. Ех, перевірять. Ну, він тепер буде на фоні Зелі фотогенічний. Не треба буде вже займатися там фотошопом, е, оцим значить, фотографам путінським. Тепер уже можна нормально Путіну фоткатися із Зелею, бо він, Зеля, він такий, у нього бараній вес у Зелі порядка шістдесяти кіл і зріст карлика. Це саме, що потрібно Путіну. Ну, це слуга Путіна буде, не слуга народу, а слуга Путіна. А у них, знаєте, у нас в Україні одні закони. У нас, коли було магдебурзьке право, тут уже в містах, а в них було кріпосне право. Так що там звички ці дуже традиційні. Ось гарем там у Путіна є, ось Кабаєва там є. Ось він буде тепер їх розважати. Тепер буде це їх розважати. Тут літають літаки на Бориспіль. Над храмом проходять постійно боїнги. Ось. Ех, таке насичена досить авіаційна обстановка. Ось, ну, отаке, що я хотів би мовити, таке, чому Путін досі не привітав Зеленського і в якої якості Путін чекає його в Кремлі. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Так, а я на цьому свій коротенький репортаж закінчую. Так, і не прощаюся з вами, я кажу до зустрічі. Я вдячний вам за допомогу. Дуже суттєва допомога, дуже мені допомагає. Я без вас би не справився. Ось, до нових зустрічей. Я буду постійно проводити тут коротенькі репортажі на всілякі теми. Вітаю вас, шановні друзі. Я знову тут знаходжуся на території храму. Тут дуже затишно. Ось така осліна тут стоїть, можна посидіти. Ось. І тихо розмовляти з вами на всілякі теми. Ну, я б хотів підняти ще одну тему.
е, таку, е, що стосується наших територій ОРДЛО, тимчасово окупованих територій Донбасу. Е, хотів би, значить, зачепити цю тему наказу Путіна про роздачу пашпортів е, оцієї бидлоті, що знаходиться там е, на цій території окупованих міст Донбасу Росії. Отже, Путін видав наказ про спрощену роздачу пашпортів мешканцям цих територій. Звідкиля взялися ці мешканці, нам всім відомо. Ви знаєте, що в тридцяті роки там голодомором Москва викосила усе корінне населення українців. Ось, а намість того туди було завезено населення з Поволжя, з інших районів Росії. Тепер же таки вони, оці підсадні, дочекалися свого часу, розплодилися там, наробили собі подібних. Ось. І хоча вони й були громадянами України, але генетично вони не українці, генетично це е, мокшани. Генетично це мордва. Ну і вони тягнуться туди до свого. Це ще раз стверджує те, що не брати ми з ними, тому що вони не можуть жити з нашими пашпортами українськими. Вони, однак, від нас різняться, вони інші. І це тепер вже документально буде підтверджено. Але, на жаль, тепер не так просто їх посадити у ті скотовози і сказати чемодан вокзал Росія. Тепер вони там розплодилися. Ну, власне, чим і займається Росія, вона розкидала оці свої розсадники своїх мокшан і в державах Балтії, і у нас тут на Донбасі. Ну і тепер вони поросли оці манкурти, ось, які оці от вони тепер лізуть туди до Москви. Це одне, що ми різні народи, це зрозуміло. А те, що це справдісінька окупація, також підтверджується діями Путіна. Він підтвердив це, що Донбас окуповано і що Росія є окупантом. Давайте згадаємо те, як за таким же планом йшла і Германія. Коли фашисти напали на Україну, вони що спочатку зробили? Вони ввели е, свою валюту. Я сам тримав у руках, після війни їх валялося в нас тут ці рейхсмарки, окупаційні марки. О, я в Запоріжжі їх купу бачив, цих, там так і було написано українською мовою, карбованці, рейхсмарки, карбованці. О. Що, власне, і Путін так і по такій схемі діє. Спочатку там ввели рублі, так, а тепер вводять пашпорта. Тобто аусвайси. Так і німці, вони спочатку ввели окупаційні рейхсмарки, карбованці, а потім ввели е, оці аусвайси, окупаційні паспорти. Так ось Росія і вводить тепер їм по такій схемі пашпорти російські. От. Ну, а що ми, власне, могли чекати оцього нашого, так би мовити, братнього народу в лапках? Історично нічого вони для нас не зробили. Гарного нічого не зробили. Давайте подивимось в історію. Я не буду точний в хронології, але так от скажу, що як оця орда пішла на Київ, ось, на чолі з їхнім ватажком Боголюбським, які розграбували Київ, зґвалтували, вирізали, спалили і поцупили, вкрали Вишгородську нашу Богородицю, яку написав сам святий Лука своєю рукою. І вони вкрали її, на пожежі в Києві і вивезли собі туди, во Владимир кудись. І тепер вона у них руська святиня, Владимирська Бога Матір. Отак, бачите. Тепер вона не київська стала, а Владимирська. Це раз. Дуже добре нам брати зробили, що Київ спалили. Два, вони видали понад чотириста законів. Це з царських часів, включаючи часи радянської влади, де була заборонена українська мова. Їй було заборонено використовувати в друкуванні, в церкві, в театрі і в інших публічних місцях. Тобто можна було десь користуватися там у себе на кухні, розмовляти, а у публічних містах ні. Це два. Третє. Третє, це нам все відоме. Третє нам все відоме, це що був у нас, що був у нас Голодомор, теж організований Москвою. тридцять другий тридцять третій рік. Чому це Голодомор? Тому що це не стихійне лихо, а якраз в ті роки, тридцять другий тридцять третій, був чудовий врожай, але все це була така продрозверстка так звана, все це вивезли, а тоді ходили по селах і все повибирали в людей з клунь, із сховищ, все забрали. Навіть де що стояло там на печі, борщ той поперевертали, і квасолю позабирали, все-все-все, всі запаси. А тоді ж із сел не випускали, блокували, щоб люди нікуди не вийшли з села і не здобули собі десь харчів. Ось. Влаштували нам голодомор. Із спогадів діда Коваля, це з мого сусіда, він каже, у нас в селі був голод. Ми їли, каже, літом всяку траву. На болоті ото росте там рогіз, каже, коли висмикуєш його, то що качалочки на ньому ростуть, то очерет є, а то рогіз такий. І каже, висмикаєш його з болота, а там така цибулина внизу. І ото її обрізаєш, каже, ми варили, ото їли, ото, отой рогіз. О. І мати, каже, сказала мені, каже, тікай, синку, бо ти помреш тут. Ми старі вже, каже. Іван каже, я побіг, втік і поїхав на Харків. Поїхав на Харків, вирвався з села. В Харкові була робота, і там можна було <clears throat> робити за якусь там миску якоїсь баланди і за кусок хліба в день. Ось. Поставили його працювати на грабарку. А це така була бричка, що возила пісок. Ось. І він каже, я одного дня їду, коли лежить, каже, під забором сусід, теж з нашого села в Харкові, но роботи не знайшов, каже, і помирає. О. Я, каже, сказав, що я зараз, каже, одвезу пісок і заберу тебе, каже. Ну, але, каже, півгодини поки розвантажився, їду назад, каже, вже того діда немає. Ну, дядька, що лежав під забором. Я, каже, спитав, а де він? Та, каже, їх забрали на бричку і повезли десь в яму закопувати. А що ж, він, каже, ще живий. Так, а яка разниця, каже, він до вечора умре та буде лежати смердіть під забором. Їх уже таких напівживих збирали і скидали десь у ями. Ось таке. Таке нам влаштувала Москва, наші брати. Ось, а ми щось чекаємо. А ми чекаємо щось, що хтось поїде в Москву і все владнає. Зеленський, Зеленський, блазень, поїде, стане перед Путіним на коліна і щось владнає. Ви запам'ятайте добре, що завдання Москви – це гноблення України. І Їхня мета, щоб Україна була в московському рабстві. Їм не потрібен Донбас, їм не потрібен Крим, їм потрібна вся Україна. Їм потрібні ми в якості рабів, щоб нами затулять там десь далекий схід, китайський кордон. Росія велика, її треба охороняти. Там треба працювати на півночі. А кацапи вони бухають, п'яндики, а такі раби їм потрібні. Так що їдь, Володя, ставай на коліна, ставай раком, але нам з тобою не по дорозі. Можливо, ти це зрозумієш, можливо, до тебе щось дійде, але вірити не нашої, ти іудей, ти поправ нашу віру е, термосом, ти глузуєш з українців, українці для тебе раби, дебіли. А, і ти хочеш нас використовувати, але в тебе нічого не вийде, Володя. Я ще раз повторюю. Хочеш їхати на коліна — їдь, хочеш ставати раком — ставай. Нам з тобою поки що не по дорозі. Отже, я на цьому закінчую свою трансляцію. Верніше, запис я вилаж, викладу зараз в YouTube. І до нових зустрічей. А я покидаю, покидаю цей двір храма. Непогано тут, затишно, але нема нікого. Хоча сьогодні і свято, чистий четвер. Так ось. Нема тут нікого. Храм пустий. Я ось тільки на... посидів на лавочці. Тут таке селище. Таке селище.
До зустрічі, друзі! Я, як завжди, вдячний вам за допомогу. Без вас я б не справився. Е, До нових зустрічей. Я буду вести тепер репортажі. Мені, мені нема що робити, чим зайнятися. Так що будемо зустрічатись. Якраз попав я тут на свята і трохи продляється моє перебування тут під Києвом, бо клініка не працює три дні. Ну що ж, походю тут околицями, познімаю, викладу вам свої ролики, свої роздуми. Ну, якщо вони комусь цікаві. Якщо комусь цікаві, а ні, то що ж. З вами був дід Oles. Ще раз вдячний. Не прощаюся. До нових зустрічей.